Оце <laughs> світла нема, телефон зрозумів, що треба увімкнути е, спалах. Оце така сумка, е, вона достатньо важка на одне плечо. Це, знаєте, я вам просто жаліюсь, жаліюсь те, що я залишилась одна. Ну нічого, справимось. Вимкнула я спалах, дивіться. Ось така сумка, Владислав. А, я справлюсь. Точно справлюсь. Та справлюсь. Побіжала. Просто скучно, я знімаю влог, як ви зрозуміли, побалакати нема з ким. Ще рюкзак взяла його, там у нас завжди водичка, іграшки, пасочки і антисептики. Всі різні, там і серветки у вигляді серветок, і спрей є. Я оце кажу, добре, що день довгий. Ой. Ой-ой-ой, який звук. Іди, під ноги дивись.
Баба.
Да.
Баба.
Ну, нам вниз, вниз, Владик, вниз. День довгий. <laughs> Спускайся давай. Так що у нас зараз по плану нова пошта, Укрпошта. І нам на Укрпошті дещо забрати треба. Владіку замовила на Олекс. Олекс з доставкою. Подивимося, приїхала. Ні-ні-ні-ні-ні. А він себе добре веде. Уявляєте, ну просто в голові вдома, коли ми вдома, у мене в голові, що зараз вийдемо, буде істерика. Хоча так ні разу і не було. А здається, що просто буде капець. Але ні, дала хлібець, сидить собі тихенько. Зараз ще важко те, що ну нічого. Зараз ще на Укрпошту дійдемо, потім погуляємо трошки, підемо додому кашу їсти, там Владиславчик, і купатися. Ой, блін. Оце в білій, в білій футболці, чуєте, пройшлась під шовковицею. Вона падає, вона пачкає так, і відіпрати неможливо потім. Як я тут люблю проходити, які гарні квіти. Дивіться, яка краса. Ці вже поцвітали. Оце від цієї кучі він відійти реально не може, його не оттягнути. Напевно, деякі приходять, думають, що якась дивна мама, що тут гуляє з дитиною, коли всі там на майданчиках. Але я згадую себе, і ось такі місця, це було, знаєте, саме-саме найцікавіше. Там ще у нас є е, ця будівництво не завершене, <laughs> можна туди ще відвести. Я подивилась, тут наче все безпечно, так він не залазить, то палицю взяв собі, ходить всіх строє. Ой. <laughs> Папа. У нас е, посадили дерева. Я не можу згадати, чи були тут, чи не було дерев цих. Уявляєте? І ось такі е, пакети, там вода в них. Бачите, дуже класно все зробили. Водичка прям. Напевно, посадили нещодавно. От я йду і не можу згадати, коли ці дерева були, не були вони тут. Не знаю, чи чутно мене, я така собі футболку залишила, думаю, треба ж перевірити дівчатам ці е, стрази, вони відпадають чи ні. Коротше, так перевірила, що вирвала разом з м'ясом, треба буде зашити стразинку. Вона прям, я не знаю, вони якось як закльопки роблять. Закльопки, чуєте? Вже у нас, дивіться, пів восьмого, обіцяли, ну, в шість увімкнути, немає світла. Люди, є таке місце на нозі, ось тут коло косточки, бачите? Постійно у мене сухе це місце, і е, я можу прям проколоти, і мені не буде больно, я нічого зовсім не відчуваю. Це нормально, це у всіх так, ви можете помацати, будь ласка. Отут от таке місце, де нема нервів, і постійно це місце сухе. Я мажу, мажу, а воно постійно сухе прям, і можу прям ущипнути сильно-сильно і зовсім нічого не відчуваю. Та, може, в мене щось з цим, з... Ну, ви зрозуміли. Ну, якось не знаю, треба до лікаря йти, чи це нормально, що тут нічого не відчуваєш. Ні, коли так чухаєш, то відчуваєш, що сюди в палець віддає. У вас так же, чи я якась ненормальна? Так, покажу вам. О, не падайте. Покажу вам, що ж я замовила на Оликсі. Владик, тільки не вздумай взяти цю чашечку.
Ба.
Батарея сідає, у нас ну, вісім п'ятнадцять.
Бум.
Бум. Світла досі нема.
Капи.
Е, що ти хочеш? Ти вже ходив.
Капти.
Мама покаже, що тобі замовила, синочок. Воно велике на тебе сто відсотків, але будемо підвертати, якщо що.
Oh no.
Опля, воно ще в чехлі. Подивіться, яка краса. Вау! Ой, дивіться, який гарненький. Ой, дощовичок. Дощовичок цей, е, як динозаврик будеш. Якісний такий, слухайте. З таким козирьком. <laughs> Клас. Знайшла телефон <laughs> на вулиці. Іду віддавати. Історія, звісно. Це я перед вами на колінах. <laughs> Зараз відпарюю, завезли шорти. А, завезли. Я не знаю, хто ще завозив. <laughs> Я одна поїхала за ними а, на таку погоду, знаєте, бігать на кожен день такі легесенькі шортики, але ж вони а, м'яті з виробництва, давно складені в ті тюки, вони ж сюди приїжджали, то я перед відправкою дівчатам ще їх відпарюю.
Плюс дезінфекція. <laughs> Коротше. Ось, шорти ось такі чорні. Вони звичайні, простенькі, широкі, дуже зручні. чотириста п'ятдесят гривень коштують, на стегна там дев'яносто, сто, сто десять, сто п'ятнадцять можуть бути. Питайте. Якщо не хватить, ще привеземо. Дуже багато відправила. Такий, тут тканинка така легесенька, бачите, як тут мішана тканина, шістдесят відсотків катону йде бавовни. Дуже приємні. Я хотіла вам сказати, знаєте що? Зараз я закінчу і скажу. Про шорти ще. А, набрала маленьких розмірів. Ну, дівчата просять маленькі, коли завожу, просять великі, завожу великі, ніхто не бере. Просять маленькі. Ну, ось набрала маленькі. <clears throat> В основному дівчата там стегна моїх сто, <clears throat> сто чотири, так, дев'яносто вісім, дев'яносто шість. І я така думаю, дівчинка пише сьогодні, треба на стегна там сто чотири. Я кажу, ну, собі в голові, ой, класно, якраз є такий розмір. Все написала, що є в наявності, і така сижу, думаю, блін, оце у мене на дев'яносто стегна позалишались, напевно, так і будуть лежати в залишках, бо дівчата щось такими стегнами не пишуть. Ось, і тут буквально, знаєте, ну, декілька секунд, і пише дівчинка, у мене дев'яносто стегна, є такі шорти. Є. <laughs> Ось. Так що таке теж буває. А лосини, до речі, ті класні, так, великі розміри позалишались у мене, просили дівчата і десь попропадали. А, такі сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять п'ять сантиметрів стегна. Утягуючи ці втягуючі лосини, які животик ховають. Не, щось не пишуть дівчата, ну не надо. Прийде осінь, будете писати. Вони і на літо непогано. До речі, я в себе поскладала в шафі багато-багато речей старих ще, знаєте, коли я в секонди ходила, повикидувала. Зараз у мене одяг в основному з мого магазину. І повикидувала, тому що, ну, десь дране, десь, знаєте, вже таке заношене-заношене, речі, які вже не треба тримати в гардеробі, їх просто в пакет і на сміття, на тряпки. Ось, а ще, ну як на сміття, там жіночка ходить, у нас підбирає постійно. А, а ще а, пакет на не переробку, як ці благодійні контейнери для одягу теж великий зібрала. Плюс ще дівчинці відправляла одній а, одяг а, теж непоганий. Тобто так, знаєте, звільнила шафу, бо знаю, що буде осінь, буду ще щось завозити і собі треба ж залишати, щоб дивитися, як воно носиться, ну і все таке. Ось. Так, складаємо. Купила цілий пакет, ось висить а, цукерок. Ось так складаю посилочку. Бірки треба свої замовити в магазині, пакетики, кур'єри, кур'єрські пакети і прозорі слайдер для того, щоб вкладати посилочки. Закінчується все.
Е, якось, не знаю, я постійно провтикую цей момент, знаєте, коли треба ось поповняти. Наче багато замовила і якось так щолк-щолк-щолк і немає. Ось, ну нічого, зараз сяду тихенько, зараз впаковую замовлення. Сьогодні, слава Богу, є замовлення. З Владиславчиком будемо йти гуляти, відправлю, там ще з одною дівчинкою зустрінусь, передам в руки. Ось. І будемо відпочивати. <laughs> Сьогодні неділя. А, треба якось, не знаю, може якийсь фільм подивитися. Я, до, до речі, хотіла ж вам розповісти, додивилася Малдера. Це, це якась жесть. Значить, останні два сезони, вони зняті з дві тисячі шістнадцятого року. Зовсім, ну, не цікаво. Зовсім, знаєте, немає той романтики, тих пауз, тих Малдера і Скалі. Вони наче по-іншому грати почали. Ну, зовсім відрізняється. Мені вже було, знаєте, я так для галочки додивилася, було не цікаво. Це те, що я хотіла вам розповісти про серіал. Бо я, дівчата писали, і я знаю, що деякі хотіли передивитися або почати дивитися, хто не дивився. Значить, останні сезони, вони настільки, ну, можна сказати, сучасні, знаєте, і вони такі сумбурні, зовсім не те, що раніше знімали в дев'яності, от тоді. Ось, старий серіал мені більше подобався. І ще, що цікаво, що я відмітила, дві тисячі шістнадцятий рік, якщо не помиля... не помиляюсь, тоді знімали останні два сезони. Знаєте, як по замовленню, от тупо по замовленню, тому що вони в ці сезони, вони там небагато серій, вони, е, зараз трошки буде такий спойлер, вони туди <clears throat> е, впихнули, значить, і вакцинації, і віруси якісь, ен ел о, і війну, а, воїни такі, знаєте, ну, те, що, можна сказати, відбувається останні роки у нас, а, те вони впихнули в дві тисячі шістнадцятому році в серіал. Ну, тупо по замовленню. Знаєте, наче підготувати людей до чогось. Ось, то мені не дуже сподобалось. Отак. Ну, але я додивилася, тепер буду дивитися фільми і радити вам в Телеграмі. А, бо вчора а, я подивилася вже один фільм. Такий він спочатку мене а, якось так, а, він мені сподобався, а потім я зрозуміла, що просто я давно, напевно, щось подібне не дивилась, а фільм насам-, насправді не дотягує до рейтингу, такий, який, який йому ставлять. Залишу в телеграм-каналі, підписуйтесь. Насправді я не знаю, за що братися, за що хвататися, але <clears throat> зараз все по потроху, потроху. Владиславчик поки з татом. <clears throat> Ось, тато потім знову на роботу поїде. А я е, хочу сьогодні ще дознімати новинки, які ви не бачили. До мене поприїжджали, боже, де вони?
Де вони? Ось такі сукні. Подивіться, яка краса. Зараз. Дивіться, яка краса. Ось така сукня. Я завезла червоні сукні зараз. Ось така червона, дуже гарна. Така ж зелена є. Зараз буду знімати. Ось ще червона і ось така ще. Піжамки, дівчата, які гарні в сердечко піжамки. Такі зручні, комфортні. По приємній ціні. Так що треба працювати. Влоги є коли знімати, але на це теж треба час. Я вас всіх міцно обіймаю і, напевно, завтра я буду ще знімати влог. Тому буду займатися, вже не, не дочекаюсь, коли на собі примірю. Це все ще відпарити треба, привести до ладу. І на цьому все, буду закінчити влог. Дякую, що ви були зі мною. Ще хотіла подякувати дуже сильно за ваші привітання під влогом дня народження Владислава. Всіх міцно обіймаю, всім гарного дня, всім пока-пока, до нових відео.